Ось, дивіться, повністю знімаю все авто для того, щоб мене не жахнули на бабки в цій Європі при оренді автомобілів. Це найбільша махінаторська схема, яка є. Зараз про неї розкажу. Будьте обачні, розповсюдьте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на тисячі. Розказую. В житті вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо. Настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило, тисячі вам впаяли, да? І особливо, коли не взяти страхування, все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців, ну ви поняли. І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і 5 тисяч на ремонт таких от речей.